Батьківський комітет дев'ятих класів Житомирського ліцею номер двадцять чотири зареєстрував петицію, в якій просить місцеву владу зберегти можливість для учнів продовжити навчання у десятих-одинадцятих класах на базі цього навчального закладу. Наступного року заклад не матиме права здійснювати набір учнів десятих класів. Відповідний лист ліцей отримав від Міністерства освіти і науки. Про це розповіла директорка ліцею Ганна Дудік.
Саму петицію я не бачила, я зовсім недавно а, почула про те, що батьки написали петицію до міської ради з приводу того, що діти після дев'ятих класів мають йти зі школи і продовжувати навчання в інших навчальних закладах. А, з приводу цього хочу сказати, що ми напередодні нового навчального року ми отримали лист Міністерства освіти і науки України, де було роз'яснено, що вступає з цього року ми маємо, не маємо в наступному році брати десяті класи, так як починає з двадцять сьомої школи діяти вже на певному етапі нова українська школа реформування, і наш ліцей, як і інші навчальні заклади, будуть мати інший статус. Я роз'яснила батькам про всі аспекти, всі нюанси закону про освіту і про цей лист Міністерства освіти. Батьки мене вислухали гарно і в кінці кінців сказали, що вони розуміють, але залишають за собою право звертатися в інші органи, і, зокрема, до міської ради.
У департаменті освіти Житомирської міської ради з петицією ознайомлені. Про це в телефонному коментарі сказала Світлана Ковтуненко. Вона пояснила, що реорганізація освіти в Житомирі є частиною загальноукраїнської реформи «Нова українська школа».
Ми про петицію знаємо, ми знаємо думки не тільки двадцять четвертого ліцею, я вже говорила, ми знаємо думки інших будь-якої школи, в якій зараз перестав виклик такий для батьків. Якщо діти навчалися і вони хочуть продовжувати навчання в десятих-одинадцятих класах, їм потрібно змінити заклад. І оце виклик для всіх, не тільки для двадцять четвертої школи. До відома візьметься, що батьки так хочуть, але вирішувати питання потрібно так, як сьогодні повинно бути по законодавству, законодавець вирішив, тому що впроваджує нову українську школу на місцях ми продовжуємо, але приймаються рішення Міністерства освіти. першого вересня дві тисячі двадцять шостого року зміни, які нам сьогодні дало міністерство в кінці серпня місяця, на початку цього навчального року. А взагалі ми планували, так як це пише закон України, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. І в цьому колізія виникла.
Виникла, розумієте?
Більшість житомирських ліцеїв з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року стануть гімназіями, де учні перших дев'ятих класів здобуватимуть базову середню освіту, а учнів десятих-дванадцятих класів навчатимуть у профільних ліцеях.
Значить, якщо у нас сьогодні є тридцять дві школи, одна з них початкова, і тридцять одна школа є школою, всі школи у нас повні з першого по одинадцятий клас станом на сьогоднішній день, то з них буде три ліцеї академічних. Це ліцей номер перший, він так і залишається бути академічним ліцеєм, і він завжди набирав профільну, ну, була направлена на профільну освіту. Далі, ліцей номер дванадцять, який ми формуємо по профільній освіті, і ліцей ми пропонуємо тридцять четвертий, який теж будемо в цьому році, сподіваюся, набирати е, надалі. Але е, всі інші повинні перетворитися в гімназії, всі інші. Це виходить, давайте від тридцяти одного віднімемо три, е, двадцять вісім закладів загальної середньої освіти, які знаходяться на території нашої міської територіальної громади. До трьох ліцеїв, першого ліцею, дванадцятого ліцею, тридцять четвертого ліцею, додаються ще два наукових ліцеї, уже державної форми власності, то наші були комунальної форми власності, і два ліцеї, і ще ми говоримо про ліцей, який формується, це третій ліцей Поліський е, національний університет.